Привіт, любі мої українчики! На дроті сьогодні з вами я, Volodymyr Furman, голова лиса, борода синя, і Сан-Франківськ там, у тому напрямку. Це відео про роботу. Про роботу, ну і загалом трішки новин назбиралося. Із такого цікавого, я маю призначену співбесіду із компанією GDCA в понеділок. Вони мене запросили до них в офіс, on-site. І в понеділок, о першій дня, я піду туди до них, і вони там зберуться компанією, подивитися на мене, зі мною поговорити, позадавати мені купу запитань. Там скринінг і таке мінімальне інтерв'ю я пройшов що минулого тижня, здається. І воно завершилось цим запрошенням. Ось ця компанія. Вони роблять купу цікавих речей. Вони підтримують обладнання, серйозне, дороге обладнання, яке використовується для всякого різного тут по Америках і, мабуть, по інших частинах світу. Для того, щоб це дороге обладнання продовжувало працювати. Дороге промислове обладнання, яке щось робить, щось корисне. Також вони мені прислали там тест. Він ось так виглядає. Це такий собі пробник, можна подивитися. І тут є купа запитань. Текстових, візуальних, там якихось математичних, логічних. Тиса. Кірі-кірі, припини. Тиса там вирішила побавитись перед сном. Треба їй, мабуть, їсти дати. Ну, вона після того, як поїсть, заспокоюється, лягає спати. То це така цікава забавка, коли я вперше його побачив, мій мозок вже так не працює. Прикладу, продовжити оцей ряд, щоб тут критерій от по тому, як просувається ось цей квадрат. Він просувається на піврядка. На піврядка в кожному, і наступного разу він має з'явитися на цьому рядку. Ось він. Ось це от правильна відповідь. Ну і тут текстове запитання. All A items are green. Some B items are the same color as A items. Green items are not for commercial use. Conclusion. Some B items are not for commercial use. If the assumptions are true, Is the conclusion, ну і що тут виходить, що деякі речі А зелені, деякі речі Б того самого кольору, що А. І що там, зелені речі не для комерційного використання. Деякі зелені речі не для комерційного використання. І якщо це ствердження правда, чи як це припущення правда, то висновок он коректний або некоректний. Ну, тобто деякі речі А are not for commercial use. Так, тому що B are not for commercial use, тому що зелені не для комерційного використання, а деякі B того самого кольору, що А, а А кольору зеленого. Ну, тобто цей висновок правильний. І тут треба знайти <laughs> найменше значення. 1 шоста — це 0,16, 1 третя мінус 1 шоста — це теж 1 шоста, тому що 2 шостих мінус 1 шоста буде 1 шоста, ці однакові. 2 третіх мінус 1 сьома, що більше 2 третіх більше, ніж 1 третя, а 1 сьома менше, ніж 1 четверта. Тоді що тут виходить? Так візуально оце от менше. 2 третіх і 1 сьома. Ну, трохи заморочка з цим обрахунком, звичайно. Задачка не складна, але тут важлива швидкість. Ну і далі дві фігури вище мають якісь спільні риси. Одна із фігур нижче не має таких самих спільних рис, котра із фігур нижче не поділяє спільні риси. Ну, відповідно, це ось ця відповідь, тому що тут три ж фігури, бо тут кругом по дві, а тут три фігури. І ще одне запитання на ознаки, чи перевірка на шизофренію, на абстрактне мислення. Тому що це от для, не знаю, для шизофреніків це, мабуть, легке припущення і відповідь. Може, ні. А ця от water is to cup as flowers are to flower garden, roses, petals, vase. Ну, от вода в чашку заливається, квітки вставляються в вазу. От така тут Відповідь. Ну і далі ще там продовження цього тесту візуально. Тобто, коли я його вперше побачив, я ж Вікусю покликав, і ми там обидвоє на це все дивилися. І тут що є якісь ряди продовжити математичні, вирахувати щось. Так, correct, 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 correct. Там більше answer ів нема. Ну, я прикріплю посилання, хто захоче, той побавиться. Не знаю, для чого вони мені його присилали. Тест не сильно відповідає тому, щоб перевірити, наскільки я відповідаю їхнім вимогам. Далі ще була розмова із Теслою. Тесла мені прислала листа, розмова телефонна. Мені була просто на першу дня у вівторок призначена телефонна розмова. Я не думав, що вона буде телефонна, я думав, що вона буде по Zoom, а він мені просто подзвонив на телефон і не у перший дня, а десь пізніше. Я там вже щось не зрозумів, що відбувається. Я йому написав, чи він може мені прислати лінк на наш мітинг. Виявилося, що це просто розмова по телефону. Ну, і вони тут, Тесла запитує про докази evidence of excellence або technical achievements. І вони показують ось підказки і приклади, як то робити. Я теж тут сидів, чухав свою лису голову, думав, щоб це написати їм таке. Із того, що через що не буде соромно очі опускати, що я такий нескромний. Ну, і я їм там написав щось. То такі от в мене ці пригоди зі співбесідою. Що ще можна сказати? Ще можу згадати, що на цьому тижні я там вирішив нарешті то посвідчення водія зробити, driver's license. І виявилося, що онлайн екзамен вже не можна здати, до 3 січня можна було правила дорожнього руху здати онлайн. Коли ми поміняли адресу, і коли я реєструвався на той екзамен тут, то не вистачало там якогось одного листа, вони там хотіли докази підтвердження якоїсь адреси, щоб їх було зо два тих листа. У мене був тільки якийсь один той самий час, я його там закинув. А коли я вже згадав, то виявилося, що вже не можна здавати онлайн, і вони сказали приїхати до них туди в DMV. Ну, я приїхав до них в четвер в DMV, і там в мене були пригоди. Я там годинку, може, посидів в черзі, там просто номерок дають, ти сідаєш в чергу.
І там, може, годинку посидів, може, менше. Прийшла моя черга, виявилося, що ця моя заявка, яку я подавав онлайн, не працює. Мене відправили там в сусідній кабінет, в сусідню кімнату. Там такий великий хол. От як цей DMV на карті, мабуть, виглядає. Давайте подивимося, щоб було зрозуміло, про що йдеться. DMV. Може, тако просто тут шукати. DMV. California Department. І от він тут в Конкорді. Я сюди їздив. Каліфорнія kiosk. Ні, може, не сюди. Якийсь кіоск. Там є кіоск. Social Security Administration. Кіоск. Конкорд DMV. Ага, ось тут їздив, тут є фотки, хтось фоткав. Ну, отак воно виглядає. Це вигляд в той бік. Я підходив до віконця із цієї сторони. Ха. Motor vehicle. Часи ковіду. А ось тут я здавав екзамен. Тут подавав ще раз аплікуху, заповнив. Потім система рухнула, коли я прийшов. Друкувався цей sad face на папірчику. І потім вона знову відновила роботу. Коли я підійшов знову до віконця, тільки там вона почала, та працівниця, заповнювати, знову система рухнула і вже рухнула на невизначений час. В результаті я там просидів, не знаю, ще зо 2 години чекав. Тобто вони сказали через 10 хвилин після того, як вона вдруге рухнула, що вона буде відновлена невідомо коли, хто може прийти на завтра на наступний день, то приходьте завтра. Хто кому там конче потрібно, або хтось вірить в те, що вона відновиться швидко, то залишайтеся. Ну і в результаті система десь ще зо 2 години вона, мабуть, лежала, потім вона її підняла. Потім вона ресетнулася, і ті номерки, які видали в чергу, то вони на папірчику мали їх записані, просто з голоса викликали, відправляли до віконниці. Ну, моя черга була, мені не треба було чекати, моя ця працівниця з'явилася із ланча, <laughs> і вона мною зайнялася. Ну, і цього разу все вийшло. Вона спитала, Ну що ж, з документів треба було подати, що там, мій паспорт, дозвіл на роботу, як дозвіл замість візи. Бо візи в мене нема, в мене там той пароль і дозвіл, ну, цей work authorization я їй дав. І два цих листи із підтвердженням адреси, і вона то все зробила. І далі вона мене відправила вже знову в цю кімнату, де здають тести. Я там став чергу в цю першу лінію. Мене там сфоткали. Далі мене відправили на тест, на сьому кабінку на тест. Ну, я там здавав тест. Там є можливість просто попробувати, як воно працює. Тобто задається одне тестове запитання, і ти вибираєш. Якщо відповідь неправильна, воно тобі показує, що відповідь неправильна. Якщо відповідь правильна, воно просто далі пролистує. Ну і там три питання можна скіпнути, вони там в кінці з'являться. Я коли питань багато, я не знаю, скільки їх там, штук 40, мабуть. І як питання виглядають приблизно так. Зараз DMV Practice можна взяти. І ось тут є. Ні, це не то. Це Practice. Sample. Ага, ось так виглядають питання. When it is legal to drive off the road to pass another vehicle? Drive off. If the vehicle ahead is turning left. Це відповідь, звичайно, неправильна. It is not legal under any conditions. Так, бо ця відповідь правильна. Там, ну і так далі. Отак вони виглядають по три відповіді. Здавав тест я англійською мовою. Ну і відповідно там цей тест виглядає інакше, питання плюс-мінус такі самі. Хоча я там тренувався на цих зразках, але там мені попалися такі, які я вперше чув, наприклад, про Neighborhood Electric Vehicles. Це такі, мабуть, невеличкі ці возики, чи з кермом, не знаю, як його назвати. Маленькі електричні транспортні засоби, по яких можна їздити десь на невелику відстань. Це мені вперше в тесті зустрілося. Я там зробив три помилки. Далі питання, які я не знав, то я просто їх скіпав на потім, що потім почитаю. Ну і далі я помилок не робив, то мені ті питання не з'явилися, які я скіпнув. Вона мені сказала, що я просто здав той тест. Там, звичайно, шумно стояти тут.
Тут люди розмовляють та постійно. І що саме прикольно, що я ж там це відбувалося вже в третій годині дня, я в той день тільки снідав, і там пив воду, і їсти я не хотів, точніше, голод я відчував, але голод від мене не турбує сильно, тому що я не зловживаю солодким, і я просто маю відчуття голоду, а енергії в мене вистачає для того, щоб там якісь тести здавати. І я просто, голова вже була така напружена, я масажував голову, брався тако за скроні і читав ті запитання деякі вголос, бо які я там не розумів, так пошепки під себе. І працівниця звернулася до мене, сказала, і показала, що в неї є біруші для мене. Якщо мені шум заважає, <laughs> я можу одягнути біруші. Ось такий був мій тест. Ну, тест я здав, мені там за кожною стійкою ще щось там прикріпляли, і в мене тепер вже якийсь такий стос штуки 4 там папери складені вдвоє, вони там лежать в машині в бардачку. Воно вже мені дозволяє їздити, але тільки коли є поруч водій із посвідченням водія старше 18 років. Це Вікуся, з Вікусею можна їздити. Права українські тут були дійсні рік в Каліфорнії. Після року вже з ними не можна було їздити. На посвідчення я не здавав спочатку, бо я хотів змусити Вікусю, щоб вона їздила. Ну, а далі не здавав вже, вона вже навчилася їздити, вона класно їздить. Вона там їде краще, ніж я. Ну, не то, що краще, нахабніше, ніж я. Я собі не дозволяю такі перевищення швидкості їхати так із потоком в лівій смузі, бо там хтось несеться 80 миль на годину. Так ми верталися із того Гранд Каньйона. То ось такі пригоди. Те, що стосується якоїсь роботи і життя. Ну, так як ти на роботу, то, звичайно, треба вже і мати посвідчення водія. Хоча тут народу пофіг, типу, якщо ти правил не порушуєш, то ти не отримуєш ніяких тікетів, нема такої дурні, як в Україні, тебе там пеняють на якийсь знак стоп. Тут такої дурні немає, щоб якісь поліцейські десь стояли і когось намагалися зловити. Ніяких штрафів за перевищення швидкості не приходить із хайвеїв, ніхто на хайвеях швидкість не фотографують водіїв і не присилають листи щастя. І близько такої дурні немає, як там в Україні. Їдеш в той Буковель, їдеш через якусь Яремче і тобі бабах, ще до Буковеля не доїхав, тобі вже прийшов штраф там в той цей, в Монобанк.
А дорога вузька, там всі їдуть якось помало, ніхто там, ну, їзда складна в Україні. Тут такої дурні немає, тут є ті хайвеї, кругом по 4, 6, 8 смуг в кожному напрямку. Всі їдуть нормально, всім місця вистачає. Нікому не треба нікуди там тиркатися. Один поперед одного, там якихось таких дурнуватих обгонів немає. Тут такого на дорозі робити не можна, якщо ти починаєш поміж смугами там шашки грати, о, чекай, тебе хайвей патруль візьме, і вони тобі нормально тебе оштрафують. А тут, до речі, я коли здавав екзамен, то я взнав, що на вимогу зупинитися, якщо ти не зупинишся, то тобі не то, що там штраф паять, тебе можуть на рік в тюрму посадити. Там до року тюрми за таку фігню світить. Ну, ось такі от пироги. Такі от пригоди в мене були за цей тиждень з роботою. Так, підсумую по роботі. Виходить, що я відправив штук 12 резюме, ще в минулому році я їх розіслав, деякі до Різдва, деякі після Різдва. І з цієї кількості закінчились якимись реальними розмовами зі мною 4 штуки. 4? 3, ні, 3 штуки. 3 штуки закінчились реальними розмовами. Один скринінг був просто скринінг, вони зі мною там не продовжили, в них там були кращі кандидати. Другий скринінг закінчився реальною співбесідою, на яку треба буде їхати прямо в офіс. І третя Тесла відповіла, і цей скринінг просто по телефону, що Тесла розпитувала. Із Тесли вони задавали питання, чому Тесла? Чому, перш ніж почати зі мною розмову, вони спитали, ну, після початку розмови, цей HR, чи хто він там, чи рекрутер, він запитав, чи в мене є вже якісь офери на руках. Я сказав, що оферів немає, є тільки співбесіди. І далі ми там поговорили, він мені позадавав запитання, хто я, що я, що я робив, що я вмію, чим я такий хороший. І спитав мене, чому Тесла? Я кажу, ну як чому Тесла? Тесла – це взагалі компанія моєї мрії. Тесла, вона змінила не тільки автомобільний світ, а взагалі світ змінює цим своїм інноваційним підходом. Ну, якщо Тесла мене бере, то <laughs> ну, треба було би ще додати, що якщо Тесла мене бере там прибирати на Теслі, щоб я міг сказати, що я от працюю на Теслі, то I'm in. <laughs> Ну, але така ця ідея прийшла вже пізніше.
То, почувши це, наскільки я захоплений Теслою і всі інші захоплені Теслою, мої колеги, то, звичайно, йому було приємно це чути. Він так радісно посміхався. Хоча я їжджу на Пріусі, тому що Тесла може бути якоюсь другою машиною в сім'ї, точно не першою. Такі от новини за цей тиждень по роботі. І загалом по роботі і по справах в напрямку роботи. Ну що ж, бажаю вам всім в Україні успіху, бо в мене тут в Америці все добре, життя прекрасне. Незважаючи на те, що там Трамп прийшов і почав всю свою активну діяльність, то, ну що ж, жити цікаво, прекрасно. Я прям тому DMV отримав задоволення, тому що я там здавав на водія два рази в Україні, і це зовсім не той experience. Коли ти приходиш в DMV і тобі посміхаються, і ти зустрічаєшся не з якимись там цими міліцією чи поліцією, які мають так високо голову задерту, що там до них на блатній козі не під'їдеш, що всім своїм виглядом тобі хочуть показати, що вони там мають якусь владу над тобою і що вони твій якийсь там квиток, і твоя доля в їхніх руках. Тут такої дурні нема. Тут люди тобі посміхаються, тут вони щасливі виконати ту свою роботу. Я той здав тест, хоча там щось бубнів собі під носа, то ця працівниця була щаслива, казала: "О, вітаю, congratulations", і там траля-валя. І все таке. Тобто люди тут щасливі, задоволені життям, і вони щасливі за успіхи інших. Ну, і вони тобі просто посміхаються. З ними ти розмовляєш не з якимись роботами, а вони як звичайні люди, які про щось говорять про таке звичайне людське. Тобто ти підходиш і в тебе немає якогось такого, якась пружина в тобі затискається, якогось негативного очікування. Тобі приємно посеред цього всього простору знаходитись, там купа людей, ніхто ні з ким не свариться, зі всіма розмовляють по-нормальному, всі фахівці, ті, котрі, ну, ці спеціалісти, які приймають цих людей, вони все все знають і все гарно роблять. Тобто Америка дуже прекрасне місце для життя, всім рекомендую. Здати на посвідчення водія справа не складна. Я реально від цього отримав задоволення і всім рекомендую. Бувайте!